Ось і літо промайнуло. Школа знову кличе нас, щоб навчатись знову й пізнавати все навколо. Сьогодні, на жаль, в Україні не лунають веселі дзвінки, бо під звуки стрільби, вибухів, повітряних тривог про веселощі не йдеться. Школи стоять пусті, сумують класи, мовчать коридори. Та ми, українці, звикли долати труднощі. Тому 1 вересень, попри все, скликає знову нашу шкільну родину. Перший дзвінок пролунає. Навчання буде. Але ми будемо навчатися дистанційно, під охороною наших захисників, під дбайливим наставництвом наших учителів, з допомогою ваших найрідніших батьків, з використанням технічних засобів.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростать, в світі нових технологій пізнавать, перемагать.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись сумлінно, вчитись, не здаватись.
Отож, набираємось терпіння, відшукуємо натхнення і вперед до знань. Особливим цей день є для наших п'ятикласників, які закінчили початкову школу і з острахом і цікавістю переступають поріг середньої школи.
Здравствуй, школа! Я скучила за літом, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим. Здравствуй, школа, чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо вже в п'ятий клас.
Переповнені особливими переживаннями наші дев'ятикласники, адже це останній перший дзвоник у стінах рідної школи.
У школі нашій всі на перші кроки, і нам до фінішу вже пролягає шлях. Дитинство, юність і життя уроки веселкою пливуть у небесах. Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща, найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший цвіт. Ти — сторінка юності яскрава, ти — дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Ми ще не кажемо прощавай, рідна школо, здравствуй, школо, ще будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас. Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі як і є, ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
Але найбільш хвилюючим цей день є для наших першокласників. Отож сьогодні ми радо приймаємо в нашу шкільну родину тих, хто розпочинає свій перший навчальний рік. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, захопливих уроків, ґрунтовних знань, а кожному з нас мирного неба і швидкої перемоги.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так, як маму і тата.
Маленька українка всім вона. Українка є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Так про свою Україну вік я не забуду.
Я дитина українська, українського роду, українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. Як мені України щиро не кохати, мене ненько по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені України щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний вкрай нарід я Господа молю, пішли Боже Україні і щастя, і долю.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.